Ці слова Келлога про НАТО, ну, це фактично ж, вочевидь, треба розглядати як позицію США чи ні. Ну, словом, чи здивувала вона вас, ну і чи бачите ви загрози того, що Сполучені Штати тепер, ну, виконають, зроблять все, щоб, скажімо так, виконати бажання, забаганку Путіна не пускати нас в НАТО?
Насправді тут нічого надзвичайного нема в цій заяві. Ми всі знаємо, ну, принаймні ті, хто тематикою НАТО цікавляться, про те, що рішення в НАТО ухвалюються консенсусом, як позитивні для когось, так і негативні для когось. Тому позиція будь-якої країни, однієї з 32 країн-членів, однозначно впливає на позицію організації загалом. Перше, тобто, в принципі, Сполучені Штати можуть заблокувати вступ України, якщо б це, наприклад, рішення виносилось на порядок денний на цьому саміті у Гаазі, який буде наступного місяця. Це з однієї сторони. З іншої сторони, власне кажучи, відбувається процес надури того, хто намагається надурити тебе, між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. В принципі, Росія хоче, щоб НАТО, щоб Сполучені Штати озвучили те, що вони хочуть почути. Так, США наразі не підтримує чи готова розглянути можливість не вступу України до НАТО. Ну, окей, да, добре, нехай розглядають. Росія хоче почути, що станом на сьогодні адміністрація в Вашингтоні не буде голосувати. Так воно зараз і не голосується. Водночас це дає можливість тій же адміністрації з Овального кабінету казати: ну дивіться, ви нас просили призупинити чи зупинити рух України до НАТО. От ми свою позицію вам озвучили, довели її до наших союзників, чітко її дотримуємося. Бачите, Україна зараз не вступає в НАТО. Давайте, а що тепер ви будете робити, чим ви нам будете за цю позицію платити? Там же ж все це про гроші. Тому нічого надзвичайного тут не відбулось. Що стосується, власне кажучи, самого саміту, такі питання взагалі не планується на його порядок денний винести. Він буде взагалі надзвичайно короткий у формі вечері одного дня і наступного дня короткий захід. Тому переживати, перейматися особливо і тремтіти у зв'язку з цією заявою наразі не варто.
Ні, я не тремчу і не переживаю, і ви абсолютно праві в тому, що так, треба там консенсусне рішення, всі одноголосне рішення всіх країн-членів і так далі, але я навіть трішки дещо, ну, інше хочу зрозуміти, пане Володимире, дивіться. Коли росіяни спершу кажуть, що прагнення відмова України від НАТО має бути, ну, там, закріплена навіть якось законодавчо, так, ну, я не знаю, як вони це бачать, але вони кажуть, от, ну, там, Україна має там, чи пообіцяти, чи підписати там якийсь документ, словом. І після цього Сполучені Штати кажуть, та, ні, все, тоді Україну к бісу. При цьому Просто це ж навіть на рівні декларацій воно не мало би, по ідеї, звучати. Окей, там голосування якесь, коли б це дійшло до справи, це одна історія. Тому що, дивіться, я нагадаю і нашим так само глядачам про так звану політику вільних дверей Євроатлантичного альянсу. Навіть зацитую, вона ґрунтується на 10 статті засновницького документу альянсу договору Північно-Атлантичного від 49-го року. Що там пише? Там пише, що на членство в НАТО може претендувати будь-яка європейська держава, здатна просувати принципи цього договору і робити внески в підтримання безпеки на євроатлантичному просторі, що Україна обіцяла, декларувала і точно демонструвала і демонструє на практиці, як ніхто інший. Далі, НАТО поважає право кожної держави обирати механізми гарантування своєї безпеки. Кожна держава має право, країна, обирати, до яких договорів організацій вона прагне приєднатися. І там в низці інших міжнародних нормативно-правових актів це так само підкреслено. І ну от це просто, я правильно розумію, що тепер цей от документ, Північно-Атлантичний договір, ну це папірець, яким по факту будь-хто може просто підтертись.
Та ні, не можу з вами погодитися. Знову ж таки, те, що озвучує адміністрація Вашингтона, вона сьогодні озвучує одне, завтра озвучують інше. До того часу, поки ці всі озвучування не перейшли у формат з вироблення нових позицій і перетворення те, що сказано, в документи, власне кажучи, це поки що пусті балачки, по суті, які від них очікують, які вже від них очікують і які є прогнозованими. Тому, знову ж таки, ну вони сказали, окей, чудово. Водночас Вашингтонський договір, він чітко прописує, так, не можуть впливати. Що від нас вимагають? Щоб ми якось законодавчо відмовилися, змінили Конституцію. В умовах війни Конституцію змінити неможливо, навіть якщо б ми на це погодилися, припустимо, таку нісенітницю. Водночас те, що висуває ті умови, які пропонує Україна для започаткування мирного процесу виходу і завершення війни, і те, що пропонує Російська Федерація, Злочинна Федерація, можна сформулювати дуже коротко. Ми пропонуємо дотримуватись міжнародного права, вони пропонують капітуляцію, щоб ми капітулювали. Все. Все інше – це, власне кажучи, танці навколо, це пусті слова, пусті формулювання і це, ну, струс повітря без будь-яких юридичних наслідків. І, ну, вже є заяви, крім Келлога, вже заяви є із Із країн НАТО, із України, про те, що ну, те, що пропонується Російською Федерацією, воно ну, не може бути взагалі серйозно сприйнято, і те, що озвучується, бо документа, знову ж таки, ніхто не бачив, і злочинна сторона вже сказала, що ми привеземо цей так званий меморандум, чи як їх там пропозиції називаються, на зустріч у Стамбулі. Немає його. Вони його збираються показати у Стамбулі. Ну, Небензя там сьогодні сказав те, що ви озвучили, да, ми там маємо відмовитися від мобілізації, а західні наші партнери мають призупинити постачання зброї. Нісенітниця, знову ж таки. Бо це питання виживання не для України лише, для європейських наших партнерів, для європейських країн, для європейських союзників по НАТО. І знову ж таки, питання участі Сполучених Штатів у цій війні – це питання багатомільярдних надходжень до військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, на чиїх грошах сидить нинішня адміністрація у Вашингтоні. І якщо це припиниться, то якщо раптом будуть ознаки реального припинення, то військово-промисловий комплекс, як він до цього часу не давав це зробити, так і він далі не дасть зробити адміністрації Трампу, зменшити, мінімізувати їх не просто доходи, а завдати нищівного удару по репутації як непередбачуваного, неочікуваного, непрогнозованого партнера. Це питання не лише про Україну, це питання, власне кажучи, існування американської держави. Вони платять, ну, крім того, що вони там підтримують якимись донатами, вони платять податки величезні, одні з найбільших. Тому ситуація набагато складніша. Тому поки все, що зараз відбувається, це розмова.
У нас буквально хвилинка і коротке питання. За вашою оцінкою, коли, через скільки часу Сполучені Штати вийдуть з Північно-Атлантичного альянсу?
Не вийдуть.
На чому ґрунтується ваша впевненість?
На досвіді, знову ж таки, це удар, в першу чергу, по економіці Сполучених Штатів, саме по військово-промисловому комплексу. Це багатомільярдні суми. Від них відмовитися Трамп не може, бо, знову ж таки, у нього перед очима цифри. І коли йому покажуть, що відмова від НАТО означатиме от такі от багатомільярдні відразу і, можливо, трильйонні на перспективу втрати, він придумає черговий красивий, як він красивий, гарний, великий якийсь меседж, який пояснить, ну, добре, ми погодилися, нас переконали, що все-таки ми маємо залишатися в НАТО.
Поб'ємося об заклад, пане Володимире. Вийдуть Сполучені Штати. Ну, я не без встановлення термінів. Поки що.
Давайте.
Добре, все. У нас багато свідків, починаючи від колективу каналу Київ24 до наших глядачів.
Згоден.
Дякую вам дуже за розмову, пане Володимире, за ваше бачення. Володимир ДЖИДЖОРА, дипломат, радник Департаменту Євросоюзу і НАТО Міністерства закордонних справ України в 2019-2021 роках і президент Асоціації офіцерів резерву.